Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. З нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Етамрос на поляку, середньому танчику, польські гілки, гілки дослідження cs шістдесят три, рандом, карта Каньйон. Перевага маємо три точки, так, на перекаті. Прекрасно заходить по молодшому братику Атласа, Калено, Калина. Лада Калина поїхала, танкісти. Подивіться, до речі, в них дві лади Калини. Що ж ти зробиш? Один, до речі, в взводі із самим Атласом, старшим своїм братом. Прекрасні заходять тички, сімсот вісімдесят дев'ять лишень ми видали на перекаті. Із центру. До речі, біля нас точка. Прекрасно. Що це означає? Можна і точку забрати, і трошки хітпойнтів пощищати і сетапу ворожих сил. Вони, до речі, забирають точку С, хай їм і грець так і буде. А хай забирають. В принципі, дивись, які там, скільки там лябочків зібралося. Так, цей вже починає розряджати свою касетку. На-на! На жаль, не дає снаряд пробиття, адже в самі стики броніплит збеч заходить такий кут, який небезпечно гострий. Снаряд сказав, ні, ні, ми не зайдемо. Зате по об'єкт два, двісті шістдесятому заходить, два шість вісім виїжджає, як гарно в потилицю, на, получайте, зівака. Забрали, забрали два шість вісім одну із їхніх ПТшинок, але в них ще живе багато машин. шість. Хай живуть поки що. У нас, до речі, точка завдяки нам, в них точка завдяки їм. Але бабакінський автомобільний транспорт врубали сердечник, Вольфрам. Прекрасно, добре, що така фіча на даній СТшці існує, що її не забрали. Замість того не дали калібрований приціл. Добре, що все ж таки є вольфрамчик. Для альфи прекрасно, тим паче для машини, яка має прекрасний Д П М, прекрасну циклічну гармату із швидким перезаряджанням, як для СТ, і засвітився їхній бачатик, який АФК ні не АФК, адже він рухається. А чому ж ти дотепер на респі стояв? Невже ти щось вживав? Ну, мається на увазі. Ви зрозуміли. Не, дивіться, шалуни, які зараз там пона-, понавидумують собі. Так, пішли в розмін. До речі, дивіться, розмін таки снаряд в снаряд. Мецикл, він барабан, ну що ж тут хотіти? Ну що ж тут хотіти? І так, і так, вроді би, непогано ми віддали. Ми і так непогано віддали, трошки він з нас забирає. Більшу половину хітпонтів поки що має, по бабасі гарно відпрацьовуємо ще й з пошкодженнями, але мінус по дві машини в сетапах вже маємо. Ну зараз, якщо щось раптом цей на перекаті нас підлапає сто процентів! Ми даємо тичку, на жаль, не влучаємо, ну, в принципі, що тут ти хочеш? Зведення хоча стало прекрасне, ну, швидше почала зводитись наша ЦС-ка.
Але цей стояв просто, вже був зведений. І нам на допомогу їде наш Кранваген. Зараз буде бити якраз таки бачатика, я так розумію. Ну, у нас ап майже по всіх статтях, по всіх фронтах, адже нам а, потужність моторчика підвищили з вісімсот сорок на дев'ятсот п'ятнадцять. І максималочки стали краще, п'ятдесят вісім шістдесят стало. Час зведення, те, що я вже казав, що стало прекраснішим, маскування. На жаль, якраз таки п'ятдесят хітпойнтиків забирали в ЦС-очки. І швидкість польотів снарядів. Лише додали підкольчику. Ну це ж підкол, це ж голда в підколах. В нас на получай прекрасно двійкий простріл. Ну цей для нас також вже ашот, якщо щось. Я думаю, навіть вольфрамчика не треба буде. Я думаю, заберемо. Але стоїть Кранваген, він стоїть і забирає. І забирає він бачатика, за той час залишаються в них три машини. Три важких танчики. Так, Атлас на получай, лише сандалі порвали, але він їх швидко підклеїв і їде на агресії на дев'ятка. Ти куди розстрілюєш свій дуплет? Він по нам стріляв, але ви все мимо летіло. І це вже дуже добре. На жаль, тут лише йому животик поскоботили. На получай. Тепер прекрасно, ну все, вони ашоти. Ми, напевно, не встигнемо забрати когось із них хоча б ще. Отже, подивись, вони забрали наші важкі танчики, їх просто в кільце. Наш Кранваген і Єсоточка. Єсотка зараз забирає, ні. Єсотка, ні. Кран. То, кран. Ну, звісно, що барабан. Так, добре, танкіст. Перший бій, як то кажуть, прекрасний. Погнали після бойову, що там? п'ять тисяч чотириста тридцять напуленого демеджа, триста п'ятдесят один шкода за вашою допомогою, два знищено, сім пошкоджено. Так, знак підтримка, о, знак класу майстра, головний калібр та розвідник. Пішов брати третю позначку, можливо, вже і має сто процентів, я думаю, що має. А, пішов плюс на сто шістдесят тисяч сімсот сорок одна срібна монета в свій сейф. У свою копілочку тисяча шістсот тринадцять зірочок вільного досвіду забирає в свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord та Л-почту. Ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Тамрус. Уперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Каньйон, рандом, перевага, все як в першому бою, лише респаумами ми помінялися з ворожим сетапом і класифікація танка та ж сама, СТшенка, тільки Франція. Барабанщик прекрасний Project Murat і Етамрус за речагами даної СТшенки знову ж таки виїжджає на центр, сюди ж приїжджає Панцерваген, їхня СТшенка німецька, і пропускаємо, і даємо, і блочим, я так розумію, хорі. В них дві ПТСА в сорок нуль п'ять і хорі, у нас також варіант четвертий та гриль п'ятнадцятий. На. Наша СТБшка дуже багато, на жаль, хітпойнтів втратила, що ж ти такий, га? Зівака, так, Т п'ятдесят сім Heavy раз, Т п'ятдесят сім Heavy два, прекрасно. Поки що йдемо. Не хоче грати зараз наш гравець-боєць Етамрус від центру. Вирішує трошечки спуститись на низ, адже туди вроді спускався концепт один. Або в оточення можемо попасти, ось подивися, Панцерваген не получає раз, Панцерваген два не получає. Адже подивися, який ля.
Який він ля розумний. Не захотів він другий раз підставлятися, на жаль. Для нас, на щастя, для нього. Щось та й напевно розуміється. Так, має більшу половину поки що хітпонтів. Це добре. Концепт спускається на низ, повірив у свою броню або просто хотів допомогти на центрі, або просто заїхати нашим в спину. Я так розумію, один? Чи що? Ну ж один в полі не воїн, подивися, скільки там наших. До речі, під дві гармати він ще й підставляється. Робить щось несусвітнє, розумію, чи що? Не захотів він давити разом зі своїми ВТшками ВТ напрям, вирішив він один в полі воїном побути. Хай буде так, хай йому грець. Даєм на сандалі прекрасно. Він залишається вже майже без хітпонтів. За той час Тамру стає вигідну позицію для себе на цій карті зараз в даному розкаті, в даному бою. Чому? Тому що він прострілює два фланги. І якщо щось не дасть можливості, надіюся, вкатити ні їхні СТ, ні ЛТ, а за той час ми забираємо одного із важких танчиків, який зробив помилку. Ну, все ж таки так, він зробив помилку. Він надто пізно почав тікати. І тим паче, що він знав, що Project Murat Барабан. Можливо, і не знав. Як думаєте, танкісти, га? Як вважаєте? Гриль п'ятнадцять, ти подивись, який ля шалун. Ля шалун, куди ти їдеш? Ти мало настріляв, хочеш більше? Чи просто в гараж? На, получай раз, другий раз не получиться, знову ж таки, дивися, який ти, блін, серйозний. На жаль, забирають нашого гриля п'ятнадцятого. І це якраз СТБшка. СТБшку ми також забрали, моментально та миттєво відімстили за свою ПТСАУ. Так, рахунок подивися, який. А в них мінус аж чотири машини, у нас поки що дві, і це добре. Але, але. Не знаєте, як далі бій буде розвиватися. Ну як далі? Що тут вже можна навіть прогнозувати, як я так розумію. Я соточку зараз... А, кажу, я соточку. Залишається... Так, це була є соточка. Забрали, так чи що? Получається, забрали, її вже нема. Залишається дві ПТСАУ. Орі і сорок нуль п'ять. Тільки де вони є? Я так розумію, вони розуміють, де вони є. Мається на увазі, на, на увазі наші гравці, бійці і разом з ними там рости. Дивиться на респаун. Так, засвітився сорок нуль п'ять, прекрасно, нанна. Та що ж ти будеш робити, нанна? Та що ж таке, бляха? Два снаряда тупо в молоко. А скільки ми ж могли би щистити з нього, ляти, подиви, який він жирний по ХП був, такий самий хоріну, будь ласочка, зараз зайди. Придеться приймати. Тут або давати, або приймати рішенням прийнято моментально. Так, забираємо ми з нього все ж таки з двох снарядів хітпойнти і получаємо п'ять сто двадцять чотири, прекрасно, майже під кінець бою. Невже ще дасть? Буде з докадешої гармату він якраз фокус бере на наші машинки, і ми за той час даємо ще тичку, невже ще раз? Ти подивися, ля! Встигаємо якраз таки ще два барабана видати під кінець по хорі. Добре, що він був фуловий з одної сторони.
І це дало нам змогу на, якраз таки надомажити. шість тисяч сорок один напульного демеджа, тисяча дев'яносто заблокованої шкоди, два знищено, п'ять пошкоджено. Головний калібр знак класності майстра. Вітаємо тебе з трьома позначками на Project Murat. Пішов плюс на сто шістдесят п'ять тисяч триста шістнадцять срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот вісімдесят дев'ять зірочок вільного досвіду забирає в свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі у режимі бою. А перевага. А підписуємося на канал Бронебійник, завантажуйте свої реплеї в Discord та Л-почту. І я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного та не сваріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.